Слава Ісусу Христу! Дорогі радіослухачі! Продовжуємо молитовне читання Божого Слова у ритмі Лекціо Дівіна. Цьогоріч ми обрали читання із книги Псалмів як провідник для слухання Слова Божого. Пропонуємо застановитися над текстом вибраних псалмів із царських часів, які читаємо у навечір'я великих празників. Сподіваємося, що коментар до богонатхненного тексту сприятиме, щоб у молитві відкривати відвічну істину Божого Слова й насолоджуватися спогляданням Його краси. Нехай кожен псалом скеровує й наближує наші кроки до Бога, а тихе світло Його Слова світить навіть у темряві. Помолімося. Христе, світло істини, що освітлюєш і освячуєш кожну людину, яка приходить на світ, нехай позначається на нас світло обличчя Твого, щоб у ньому ми побачили світло неприступне, справ стопи наші до виконування заповідей Твоїх, молитвами пречистої Твоєї Матері, всіх святих Твоїх. Амінь.
Псалом 109. Боже моєї хвали, не мовчи, бо губи грішні і лукаві вони на мене розпустили, брехливим язиком зо мною говорили, і словами ненависти мене обступили, зо мною воювали без причини. За любов мою вони зо мною ворогують. Я ж молюся. Зло за добро навалюють на мене, і ненависть замість любови. Пусти лукавого до нього, і обвинуватель хай стоїть праворуч нього. Як стане на суді, хай вийде винуватий, і його молитва хай йому за гріх буде. Віку свого хай не звікує, уряд його хай візьме інший, сини його хай стануть сиротами, а його жінка удовою. Нехай сини його, блукаючи на жебри, розійдуться, нехай повиганяють їх з їхніх хат пусток, нехай лихвар загарбає все, що той має, і чужі нехай розграбують його правицю. Нехай ніхто над ним не має милосердя, ніхто нехай не милує його сиріток. Потомство його нехай згине, у другім поколінні ім'я їхнє хай буде стерте. Хай перед Господом згадається провина його предків, Гріх матері його нехай не затреться, хай будуть перед Господом назавжди, щоб він міг знищити з землі їхню пам'ять. За те, що він не мав на думці чинити милосердя, але переслідував нужденного та злиденного і розбитого серцем готовий був убити. Любив прокляття, хай же спаде на нього, благословення не хотів, хай же відійде від нього, нехай одягнеться, немов одежею прокляттям. Хай увійде, мов вода, у його нутро і як олива в його кості. Нехай йому буде, немов одежа, що його вкриває, неначе пояс, що ним він підперезується завжди. Така від Господа нехай буде заплата тим, що мене обвинувачують і що на мене зле говорять. Ти ж, Господи, о Боже, чини зо мною ради Твого імени. Спаси мене, бо добра Твоя милість.
Початкові слова псалма представляють нам найбільш драматичну сторінку життя Божого Сина. Під час розп'яття Ісус неодноразово чує прокльони та образи. І навіть у момент, коли Христос безпорадно висів на хресті, Він зумів перетворити все це на прощення. Хто був злословлений, але сам, навпаки, не злословив, хто страждав та не погрожував, а здався на того, який судить справедливо. Саме тому молитва цим псалмом пов'язана зі згадкою про заповідь Ісуса, зверненою до своїх учнів: «Любіть ворогів ваших, добро чиніте тим, які вас ненавидять, благословляйте тих, які вас проклинають, моліться за тих, що вас зневажають». Це заохочення продовжувати робити добро навіть тим, хто чинить зло, що є чи не найкращим коментарем до слів псалма. За любов мою вони зо мною ворогують, я ж молюся. Зло за добро навалюють на мене і ненависть замість любові. Можна сміливо ствердити, що жоден псалом не виражає милосердя більше, ніж цей псалом святого серця. Бог приймає нашу відверту молитву, наш крик, звернений до Нього. Наша благальна молитва спрямована не для того, щоб легітимізувати насильство, а щоб перетворити його. Людське гуманне завдання полягає в тому, щоб не відповідати злом на злом. Іншими словами, щоб не додавати болю до болю, як для інших, так і для самого себе. Отож, на нас лежить весь тягар відповідальності за те, що робимо з ненавистю, спрямованою на нас. Спробуємо почути двох коментаторів. Голос одного звучить із сивої давнини, а інший – сучасний коментар. Обидвоє висловлюються чудово, із взаємодоповнюючими акцентами на цю тематику. Августин Гіппонський, зокрема, зауважує, у світлі Господнього прикладу божественні слова, які ми чуємо, «за любов мою, вони зо мною ворогують, я ж молюся», містить у собі чіткий урок для нас. Вони навчають нас, що коли ми дізнаємося про невдячність деяких людей, які не тільки не роблять нам добра, але навіть чинять зло за добро, ми повинні молитися. Передовсім за себе, щоб з Божою милосердною допомогою ми змогли здолати природній інстинкт, який спонукає нас бажати помсти, коли нас кривдять, в присутності чи відсутності. Натомість сучасний коментатор наголошує на тому, що сильні почуття важко висловлювати, особливо ті, які піддаються контролю. Наше виховання змушує нас придушувати свої пориви, стримувати злість. Ми навчилися фільтрувати свої емоції, щоб не завдавати болю іншому. І цей урок не пройшов даремно. Але одного разу нам знадобиться 109-й псалом. Запишіть його координати на випадок, якщо він вам знадобиться. Тобі потрібно буде зняти з себе тягар. Потрібно розповісти Богові про свій гнів, а не розливати його навколо себе як отруту. Візьміть Бога як свого свідка, щоб почати внутрішню подорож. Бо шлях псалмоспівця – це шлях до досягнення миру, який лагідно звучить в кінці псалма. Йдеться про віднайдення умиротворення, якому сприяє напружена щоденна молитва. Можемо розпочати її вже зараз. Боже безмежного милосердя, що вчинив себе жертвою посередництва, щоб визволити мене від прокляття закону, благаю Тебе. Даруй мені милість заради Твого імені, спаси мене, бо добра Твоя милість, і зволь визволити мене від підступів і хитрощів грішних і лукавих. Амінь.